Для вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів хлопців і дівчат віком 11-12 років чемпіонат Дніпра з боксу став першим офіційним турніром у житті, який у відповідності до календарного плану організувала і провела міська федерація з цього олімпійського виду спорту. До честі останньої та її голови Тимура Андрієва змагання вони організували по-дорослому, на гарному рівні, щоб малеча запам'ятала їх на все життя. Були привітання з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького. На знак відкриття турніру традиційно під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на проклятій війні, що її розв'язала Росія. У стилі, що відповідає кращим взірцям проведення чемпіонатів, було і вшанування та нагородження переможців і призерів, завойовані медалі і дипломи для яких стали першими у житті.
Ми продовжуємо розвивати бокс у місті Дніпро. Зараз проходять фінальні бої наймолодших спортсменів, наших боксерів, яким по 11-12 років. Бажаю їм яскравих перемог, успіху, кар'єрного росту в спорті і у житті.
Що стосується звітних змагань, то практично для всіх їхніх учасників вони стали своєрідним іспитом, адже малеча отримала гарну можливість з чистого аркуша паперу продемонструвати те, чому вже встигла навчитися. Хоча до занять боксом кожен з них долучався по-різному. Втім, як стверджують фахівці, навіть якщо дитину запишуть у секцію 6 років, ближче до 8-9 можна розпочинати серйозні заняття у вузько спеціалізованих секціях, а вивчення реальної техніки розпочнеться не раніше 11-12 років. Наразі ж переважна їхня більшість поки що намагалася будь-що здобути перемогу передусім за рахунок невгамовного бажання і мотивації бути кращим.
В цьому віці ще вони технічно слабі, фізично слабі, тому вони за рахунок своїх, як кажуть, витривалості, за счет свого, як кажуть, розуміння, того, що вони хочуть виграти, вони стараються йти на свого суперника і перемагати.
Дуже багато дівчата-спортсменів, ну і хлопців приймають участь вперше в змаганнях взагалі. Дуже приємно спостерігати, як вони хвилюються, як вони справляються зі своїм хвилюванням, як вони слухають команди, слухають свій кут, як їх підтримують болівальники, тренери. Впевнений, що незабаром наші хлопці та дівчата порадують нас своїми високими перемогами.
Поки що кращі такими потішили власних тренерів, навчальні заклади і клуби, де вони пізнають світ боксу. Звісно, своїх найпалкіших уболівальників, батьків, друзів і знайомих, які завзято їх підтримували. Останнє, до речі, стосується не тільки переможців, але і тих, хто програли. Хоча за великим рахунком таких тут не було. Головне те, що чемпіонат дав можливість хлопцям та дівчатам набратися досвіду участі у змаганнях, бути готовими боротися на рингу у сутичці з суперником, де потрібно проявляти свій характер, волю, демонструвати, що ти сильний, швидкий, розумний. Загалом же бокс виховує сильних, загартованих атлетів, які думають. У ньому виграє той, хто розмірковує, як завдати удару опоненту і не пропустити у відповідь.
Звісно, не всі стануть чемпіонами, але заняття цим видом спорту дасть можливість зрости здоровими фізично і морально, добрими і сильними у житті людьми, гідними громадянами нашої держави.